Чому тяжчати, важчати, тяжко, важко так схожі? Тому що вони походять з одного кореня, з древнього івриту. І я вам поясню, як це сталося. Вони походять від дієслова каша, що означає бути важким, тяжким, впертим, а також від прикметника каше, що означає тяжкий, важкий, впертий. Тяжко утворилося від безіменникового префікса т. Наприклад, такшу, є кілька прикладів, ви можете побачити, перекладається як ставайте впертими. Але їх можна також перекласти як ставайте тяжкими, важкими. Також ми бачимо інший приклад тут. Тобто ви можете побачити такше, тягше. Ми навіть іноді так говоримо тягше. Але я що хочу ще сказати, кроме того, що це тяжчати утворилося від займенникового префікса т, тут також трапилась метатеза, коли перемістились звуки каша, шака. І коли ми додаємо те, каше, такшу, коли ми скажемо тешаку, то ми вже бачимо тяжче, тяжче або тяжчайте. Тепер повернемося до слова важчати. Воно утворилося від тої самої метатези, яка відбулася з каша, а також від сполучника вав, тому що вони в древньому івриті зв'язані разом. Вишака, тобто взагалі-то мало бути векаша, вишака. Ви вже бачите важче. Вешаку, тобто вешакіта, будь тяжчим або будь впертим. Тобто у древньому івриті цей сполучник створює багато часів, тобто це може бути і минуле, і майбутнє, і теперішнє. Вешакаті, я буду важчати. Вешакіта, ти будеш важчати або важчий, тобто тяжчий, або будь твердошиїм, тобто впертим. І ми бачимо, що це ми можемо побачити на багатьох прикладів, що в нас є ви, вийти, ну тобто всі оці. Це все з древнього івриту в багатьох інших дієсловах, і ми тепер розуміємо, що тут трапилось метатеза, створення від сполучника вав, а також від префіксового займенника. Дякую за увагу.